Ну що, друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто 24. Ми займаємося підбором по всій території України. В кожному великому місті в нас є експерт, який приїде і зробить комплексну діагностику, перевірку автомобіля і надасть вам всі звіти по цих автомобілях. Друзі, пройшло в нас трішки більше одного тижня від нашого останнього відеоогляду, і по кількості лайків і коментарів я бачу, що така рубрика вам заходить, тому зараз будемо знімати другу частину і відповідати на ваші коментарі. Тому, друзі, всім приємного перегляду, пальці вгору, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, на що зробити вам більш детальний відеоогляд, а ми поїхали відповідати на ваші питання. І так, перший коментар у нас: Роман, по гібридам що можете сказати, чи є сенс? Якщо да, то на що можна розглядати, на що можна звертати увагу? Друзі, я скажу так, що за гібридами майбутнє, досить економічні, класні автівочки, можна вибрати в бюджет там, від 10 до 20 тисяч доларів, можна взяти реально класну гібридну машинку. Саме в Луцьку їх тут не дуже великий вибір, попадаються якісь ф'южени, попадаються декілька пріусів, але, як правило, з-під польського таксі. І можна розглядати також отакі варіанти. Дивіться, це, напевно, єдиний автомобіль у нас, який є на луцькому авторинку, Audi e-tron. Вони всі йшли з 1.4 TSI, точніше TFSI двигуном бензиновим. І також у нас тут є батарейка на 8,8 або 9 кВт. Так, власник пише нам розхід 1,6 літра на 100 км, але це десь правда, десь неправда. Такий розхід можна добитися в тому випадку, коли ви їздите виключно по місту, там в день 10-20 км, можливо 30 в день. Як воно працює? Ви з вечора прийшли, зарядили його там на тих 9 кВт, зраночку з розетки забрали, запустили, приїхали на роботу виключно на електротязі, попрацювали, ввечері сіли, поїхали в магазин, приїхали додому, поставили опять в розетку. От тоді у вас буде розхід в районі отак 2 літрів. Якщо ви їздите по трасі або там місто трішки траси, то цей автомобіль буде споживати в гібридному режимі в районі там 5-6 літрів бензину. Але це також досить економічний, класний автомобіль. Як він працює? У нас тут йде коробочка DSG DQ400, хороша, безпроблемна, це передній привод. Потім у нас між двигуном і коробкою встановлюється електродвигун, а сам двигун у нас йде 1.4 TSI з ремінним приводом ГРМ. Хороший, непоганий, недорогий в обслуговуванні двигун, це вже у нас рестайлінговий, таких критичних якихось проблем в нього нема. Він у нас на 201 кінську силу, це в парі з електродвигуном. Так, який у нас тут рік? Рік у нас 17-й. Значить, де в нас тут зарядка? Зарядочка в нас, я думаю, власник нам дозволить показати, вставляється ось тут отак. Чикс, розеточку вставили, підзарядили, закрили назад і поїхали. Саме цей автомобіль у нас в кузові хетчбек. В принципі, вони всі в кузові хетчбек А4, точніше А3 e-tron. Максимальна оптика, парктроніки перед, парктроніки зад, бачимо дістронік, чорний колір, виглядає досить і досить гарно. Гарні легкосплавні 17 отакі диски.
Ціни, на жаль, нема, але є номер телефону. Можете набрати власника, запитати, яка ціна, які були пошкодження, або подивитись також VIN-код. Що в нас там? Кокпіт приборка, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, контроль, шкіряні сидіння, отакі в нас виїзна навігація. Ну, стандартна автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви, запуск з кнопки, електростоянкове гальмо. Гарний автомобіль як для міської, так і за міської їзди. Як і для хлопців, так і для дівчат, я думаю, підходить досить непогано. Ціни на ці автомобілі від 15 тисяч доларів за таку конкретну котлету і там до 17-18 тисяч доларів за автомобіль в адекватному стані з мінімальними пошкодженнями, так як вони майже всі в нас з Америки, ну, або Європа попадається, але на Європі менше 200 тисяч ви, на жаль, не знайдете. Тому від 15 за котлету і до 17,5-18 тисяч доларів за адекватний автомобіль 16, 17, 18 року. Так, наступний коментар у нас досить приємний. За це вам велике дякую, вам теж всього самого хорошого. Запитують нас за четвертий Меган. В принципі, це популярна машинка, як і третій Меган, як і другий. Як то кажуть, в моді при будь-якій погоді. <laughs> Так, дивіться, це досить класні автомобілі, вони мають цинковані кузова. Всі замовники, які шукають ці автомобілі, хочуть, щоб вони були в рідній фарбі, так як вони оцинковані і вони повинні бути 100% не фарбовані. Може бути легка косметика, але саме головне, щоб не пошкоджена цинкова основа цього автомобіля. Точніше, цього кузова. Вони мають хорошу ходову частину, різні комплектації і також в різний ціновий діапазон ці автомобілі. Зараз маємо декілька таких замовлень під ключ від 13 тисяч доларів до 15,5. І як ви думаєте, скільки ми їх шукаємо? Шукаємо ми вже їх більше одного місяця, а деякі автомобілі навіть більше 2 місяців. По тій причині, що немає їх в адекватному стані. Як не форсунки в нас тарахтять, то топливний насос високого тиску, то пробіга трішки більше в 2-3 рази, так як це такі більше також комерційні автомобілі. Велика кількість їх катається в таксі, в комерції, там, на фірмах, менеджери, торгові представники також експлуатують ці автомобілі в Європі. Так як отакі Мегани 4, Шкода Октавія 7, Volkswagen B8, це такі більше комерційні автомобілі, які в перших 5 років накатують просто нереальний кілометраж, ви навіть не можете собі уявити. Літала бджола. <laughs> Так, дивіться, це в нас 13 950, 16 рік, автоматична коробка. Тут у нас стоїть робот EDC, комплектація Bose, Bose, Bose. По-різному напишіть в коментарях, як говорите на це ви. 1,5 К9К, всіма любимий ремінний привід ГРМ, але знову ж таки, він надійний, ресурсний, коли ви його нормально обслуговуєте і заливаєте сюди нормальне пальне. Будете заливати тут з бочки пальне, будете ремонтувати форсунки по 200 доларів і топливні насоси по 25 тисяч гривень. І економії ви тут не знайдете. 151 тисяча пробіг. Що тут у нас? Максимальна Full LED оптика, парктроніки перед, парктроніки зад, безключовий доступ.
Комбінований шкіряний салон. Так, що вона? Автопаркування має, великий навігаційний такий монітор, дістронік, датчики світла, дощу. Коротше, жирок. Жирок, не вистачає тут лише панорамного даху. Класні міцні кузова, хороші автомобілі. Робот, якби я б його розглядав з пробігом 100-150, з більшим пробігом я б його не розглядав, він непогано діагностується, можна подивитися залишок зчеплення, чи перегрівався він. Ну, діагностики він піддається досить непогано. Ціни на них різні, від 13 до 16, але знайти дуже і дуже важко. Дуже часто ви запитуєте в коментарях за ось такі автомобілі. Renault Koleos. Як правило, вони всі йдуть дизельним двигуном 2.0, комерційний двигун, який ставився на буси, мікроавтобуси. Він має цепний привід ГРМ і, якщо не помиляюсь, тут є бензиновий також 2.5 двигун, атмосферний, хороший, надійний. Дизельна компоновка йде звичайним гідротрансформатором, також вони можуть бути на повному приводі, у них гарні цинковані кузова. Саме цей автомобіль у нас 13-го року, 2 літра, повний привід, автомат, не битий, не фарбований, 228 волинського пробігу і ціна його 12 600, плюс є сервісна кришка. <laughs> Сервісна кришка. <laughs> Також додатково беріть витяги по базі даних, бо пробіги тут можуть бути немалі. З таким пробігом ще треба постаратися його знайти. Максимальна оптика, парктроніки попереду, парктроніки позаду. Це в нас гарненький біленький перламутр, скоріше за все. Да, перламутр, тому що автівочка така трішки брудна, з панорамою вона в нас. На весь дах штатна така в нас гума, легкосплавні звичайні диски. Так, повністю шкіряний салон. Так, перемикання режимів їзди, допомога при спуску, двохзонний клімат, навігаційна система. Кермо у нас оригінальне, шкіряне, не фарбоване. Трішки піджоване, але воно оригінальне. Датчики світла дощу. Ну, сидіння дійсно в гарному стані і, скоріше за все, навіть він у нас не перефарбований і не перешитий. Ну, сам салончик. Гарний автомобіль, безключовий доступ попереду, позаду. Реальні ціни на ці автомобілі від 12 до 14,5 тисяч доларів за адекватний варіант. Але хочу сказати, що декілька ринків назад робили ми разовий огляд, знайшли його за 10 з копійками. Такий світло-голубий колір, але дійсно пробіг адекватний, менше 200 тисяч, повний привід, дизельний двигун. Були там моменти по ходовій частині, але ціна 10 тисяч задовольнила нашого замовника і ми його придбали. Але якщо гарний адекватний варіант, то від 12 до 14 тисяч доларів можуть попросити за ось такі жирненькі автомобілі.
Так, наступне питання в нас: розкажіть про Ford Kuga. В принципі, досить непоганий автомобіль. Конкретно малий вибір їх. Що по двигунах? Двигуни в нас йшли 1,6, 2.0 EcoBoost бензинові, також 2,5 атмосферний п'ятициліндровий безпроблемний двигун. Ну, я б зупинявся на 2,5 атмосферному двигуні, але знову ж таки розхід пального буде немаленький. Він надійний, але такий трошки прожорливий. І також тут 2 літра турбодизель, класний, шикарний, безпроблемний дизельний двигун. Він і на дорезці, на рестайлінгу, в наступних поколіннях також встановлювався цей 2-літровий дизельний двигун. Класний, ресурсний, безпроблемний. Слідкуємо за ЄГР, за паливною системою, заправляємо нормальним пальним. І цей двигун вам скаже тільки дякую і проїде вас не одну сотню тисяч кілометрів. По коробках передач. Звичайний гідротрансформатор встановлювався лише на 2-літровому бензиновому двигуні EcoBoost. На всіх інших коробках передач встановлювався у нас PowerShift. PowerShift, як ви знаєте, така собі лотерейна коробка передач. Може принести вам трішки хлопот і потягне вас трішки грошей, якщо вона не обслужена. Так, що нам показує Луцький автобазар? 11 рік, 2 літра 120 кВт, дизельний, скоріше за все, двигун. 153 тисячі пробіг. Пробіг класний, коробочка в нас автомат, як ви думаєте, який? PowerShift. Повний привід, 13 300 його ціна. Гарний колір. Ну, візуально виглядає він краще Кашкая, як для мене. Безключовий доступ на водійські дверки, шкіряний салон. Що в нас там ще? Навігація, підігріви, клімат-контроль. Шкіряне в нас мультикермо, датчики світла дощу, ну і в принципі все. І склопідйомнички. Непогані автомобілі. Для себе я б його розглядав з бензиновим 2,5 або дизельним 2-літровим двигуном і з коробкою механікою. PowerShift, ну реально лотерейний. Перевіряйте, дивіться більш детально, бо може у вас трішки витягнути грошей. Парктроніки в нас попереду є, туманка також у нас є. Гарний біленький колір, ну і ціна 13 300. Не знаю, напишіть в коментарях, дорого чи дешево за такий автомобіль 2011 року. Так, наступне запитання. Що можете сказати про Kia Sorento 2.2 дизельний двигун на автоматичній коробці передач? Або Honda CR-V 2.2 дизель також на автоматичній коробці передач. З бюджетом до 13 тисяч доларів. Відповідаю, до 13 тисяч доларів знайти ці автомобілі практично нереально. Sorento туди вже від 16 тисяч доларів, щось можна попробувати знайти, а старі Sorento вже вони своє, як то кажуть, відкатали. По Honda CR-V шукали ми останній раз 2,5 місяці і придбали зовсім інший варіант. Теж до 13 тисяч доларів задача дуже і дуже важка. Що б я радив до 13 тисяч доларів, так це, ну, ми можемо так зробити кружочок, дивіться, раз, два, <laughs> позаду, вон третій Nissan Qashqai, четвертий, Sportage, ще один Nissan Qashqai.
Ось ці варіанти будуть самий топ до 13 тисяч доларів. Їх є дуже великий вибір і їх є що повибирати. Ви можете знайти самий гарний варіант, бо якби і з Honda CR-V, і з Sorento, ну їх тут три автомобілі на весь авторинок, 10 автомобілів буде на всю Волинську область, і вибрати щось адекватне буде дуже і дуже важко. Або пробіги будуть під 350 тисяч, або будуть конкретно гниляки. Також в бюджет до 13 можна розглядати ось такі варіанти. Санта-Фе, це в нас 10 рік, 2,2 дизельок, класний ресурсний двигун, 226 тисяч, 13 250. Я думаю, там або 13 250, або 750. Але за 13 тисяч доларів, якщо постаратись, то цей автомобіль можна буде забрати. Пишуть нам рідна фарба, автоматична коробка, електросидіння. Автомат тут звичайний гідротрансформатор. Ну і знову ж таки, по проблемах цих автомобілів, не тільки саме цього, а всіх корейських автомобілів, це їхній повний привід. Перевіряйте його більш детально, заїжджайте на станцію технічного обслуговування, вивішуйте колеса, включайте блокування диференціалу і дивіться, якщо у вас задній привід, задні колеса не крутяться, все, готовте свій кошельочок <laughs> і готовте від 600 до 800 доларів на ремонт оцих шліців, які в коробці передач стираються, і в принципі все. А так, в цілому непоганий автомобіль можна розглядати до покупки. Так, наступне питання. Opel Astra H Універсал зустрічається в гарному стані і яка ціна? І ще наступне питання, чи можна щось знайти адекватне до 5 тисяч доларів на Луцькому автобазарі? Відразу два питання, одна відповідь. Дивіться. Синя така ізолента, але цікава вона нам роком і ціною. Вона в нас 2008 рік, 1,6 бензиновий атмосферний двигун. Досить непоганий, також є тут 1,8. Якщо у вас є вибір між 1,8 і 1,6, то вибираємо 1,8. Але по надійності вони плюс-мінус однакові. На 1,8 він якби буде трішки потужніший, але споживати буде трішки більше, там на якусь літру-півтори бензинчику. 5100 його ціна, плюс якийсь торг, менше 5 тисяч доларів, я думаю, ви його придбаєте. Що по кузову, ніхто не знає. Якщо вас зацікавить будь-який з сьогоднішніх автомобілів і не тільки, тут номер телефончика, можете замовити послугу разового огляду. Приїдемо, продіагностуємо, надамо всі звіти. Так, він у нас на хорошій літній гумі, реально хорошій, я б сказав, нові. Вона в нас 23-го року літня. На ось таких ковпаках під легкосплавні диски. І це в нас універсал великий. Автомобіль з бюджетом в районі 5 тисяч доларів. Є круїз-контроль, є оригінальне шкіряне кермо, звичайний текстильний салон, два склопідйомника, датчик світла і датчик дощу. Також присутній кондиціонер. Непоганий автомобіль, до 5 тисяч доларів можна зайти на Луцькому автобазарі. Але це ще треба постаратися. Знову ж таки, автомобілі старі, по 15-20 років, по-любому якісь будуть підфарбування, підшпаклювання, якісь моменти треба буде Ремонтувати по цьому автомобілі. Також міняти 100%, який би ви не купили, там Megane 2, Astra H, Kia Ceed, Ford Focus, бензин 1,6. От железно, скільки ми їх не купляли, ми обслуговували, міняли клапанну кришку, там теплообмінники, якісь такі розходники, по-любому треба буде робити. І так, наступне питання. Підскажіть, який бюджет потрібно мати на Шкоду Octavia A7, 14-16 рік, 2 літра дизельок на автоматі. Попалась нам ось така автівочка. На цьому прикладі ми і розкажемо про це питання, про ці автомобілі. Дивіться, це в нас універсал до рестайлінг, максимальна ксенонова оптика, парктроніки попереду, позаду, омивачі, сірий такий каструльний колір, трішки висічена передня частина в нас, легкосплавні диски і на літній гумі цей автомобіль. Так, 14 650 його ціна, 198 тисяч пробіг, 2 літра дизельок, автоматична коробка, автомат у нас DSG DQ 250. Шестиступка, хороша, надійна, немає таких критичних конструктивних проблем, як оці сучасні, там 381 і 500. Так, 16-го року вона в нас, Octavia, ксенон, камери, електропакет, не фарбована. І 198 тисяч пробіг. Якраз такий пробіг, коли підходить в нас велике технічне обслуговування. Тут буває краще взяти трішки вищий пробіг, там 220-230, але вже буде у вас новий ГРМ стояти, помпа, ролики, ремні, ну і так далі. Зроблене велике ТО. Якщо менше 200 тисяч, готовтесь вкласти сюди ще там 500-700 доларів на велике обслуговування, так як тут електропомпа дорога, і по оригіналу запчастини теж не дешеві. Так, дивіться, двохзонний клімат, підігріви, ось така в нас навігаційна система, кермо оригінальне, датчики світла дощу, круїз-контроль, 4 склопідйомника, зеркала в нас складаються. І це в нас великий універсал. Запитували, чи є седан ліфтбек, відповідаю, що конкретно мало. 90% цих автомобілів це буде в нас універсал. І знайти її також з адекватним пробігом дуже і дуже важко. Або ось так до 200, коли велике обслуговування, або вже туди більше 250 тисяч кілометрів. Також шукаємо ці автомобілі, шукаємо його вже не перший місяць і, на жаль, нічого адекватного путнього нам не попадається. Але, знову ж таки, хто шукає, той знайде. В наступних відеооглядах, я думаю, ми закриємо це питання з цим автомобілем. Бюджети від 15 до 17 тисяч доларів. Ну, можуть попросити за адекватний варіант з гарним пробігом і щоб був у вас кузов не сильно гнилий. Так, наступне наше питання. Підскажіть, Hyundai Tucson, 8 рік, 200 тисяч пробіг, бензин, чи буде він сильно сипатись? Відповідаю, до 200 тисяч пробіга ще цей автомобіль 2008 року ще треба постаратися знайти. Але якщо ви дійсно знайдете адекватний автомобіль з підтвердженим таким пробігом, то обов'язково заганяйте його на СТО, так як це 2-літровий бензин, в них можуть бути задіри. Дивіться, робіть ендоскопію, перевіряйте компресію цього двигуна, якщо там все в нормі, то в принципі там нема чому сипатись. Це звичайний атмосферний двигун, поставили газ, катаємось. Єдиний мінус цього автомобіля – це його розхід пального, так як він буде не дуже маленький.
Тому в цілому непоганий автомобіль, хороші як бензинові, так і дизельні двигуни, але більше чомусь ціняться на цих автомобілях саме дизельні двигуни 2 літра, як на цьому автомобілі. Дивіться, він у нас на львівських номерах, чорний колір, такий бюджетний паркетник, це самий бюджетний паркетник, який можна знайти на Луцькому автобазарі. Не факт, що він буде в гарному стані, але вони, в принципі, є. Їх досить і досить багато. 7200 плюс торг, зараз віддають його за 6900, шестиступенева коробка, підігріви, повний привід, 2 літра дизель. Давайте заглянемо в салон. Так, що тут у нас? Ось такий текстильний салон, шестиступка, двохзонний клімат-контроль, чи то у нас кондиціонер, скоріше за все кондиціонер. Ну і в принципі все. Повний привід. Це така робоча лошадка, купили, обслужили, заправили і поїхали. Безпроблемно. Ну, знову ж таки, дизель потрібно перевірити, щоб все було нормально у вас з форсунками, з турбіною, з паливною системою. За екологію я мовчу, автомобіль 8-го року, її тут бажано відшити, вирізати і тоді кататися, бо, як то кажуть, немає екології, немає проблем. Датчики ЄГР, сажу всю вирізали і катаємось. Дизеля хороші, надійні, без проблем, якщо ви його перевірите, він живий, беріть, катайтесь, горя знати не будете. За ці автомобілі ви не питали, але я не міг пройти повз нього. Це Hyundai Sonata LF 2 літра газ, таких автомобілів тут немає. Частенько до війни ми приганяли їх з Кореї в столицю під таксі, під автопарки. Класний автомобіль, в бюджет там від 10 до 13 тисяч доларів можна знайти реально адекватний автомобіль. Він йде з 2-літровим газовим двигуном, з системою LPI. На газу цей автомобіль у нас вприск газу йде в жидкому віді. У нас ось такий величезний балон в багажнику на 85 літрів. Проста конструкція, безпроблемний надійний двигун, реально мільйонник двигун, також звичайна автоматична шестиступенева коробка передач, гідротрансформатор. В принципі, вони практично не ламаються, раз там в 250 тисяч треба поміняти насос високого тиску і, в принципі, все. Простий, гарний автомобіль, в ремонті дешевий, в обслуговуванні також дешевий. Дивіться, це у нас 17-й рік, 11700 його ціна, 2 літра кузов LF, 254 тисячі пробіг. Це обкатка для цих автомобілів. Приганяли ми їх з різними пробігами, 300, 400, 500, по мільйону. Ну, ми не приганяли, але є такі пробіги на корейських сайтах. Сайт називається Автовійні, можете зайти подивитись, з якими пробігами вони там продаються. Просто космос. Непогані автівочки, також в них конкурент це Kia K5, Kia K7, також газові такі самі двохлітрові двигуни, така сама коробка передач, плюс-мінус така сама ходова частина. В общем, адекватні автомобілі під комерцію, самий топ. Так, вони майже всі на шкіряних салонах. Шкіра тут незвичайна така шкіра, тут така кирза, ще попробуйте її протерти. Саме цей автомобіль у нас має двохзонний клімат-контроль, підігріва сидінь я не бачу.
Поліуретанове таке пластикове кермо. Також часто вони попадаються без круїз-контролю, але той круїз-контроль можна доставити. На AliExpress купляєте такий hands-free, пластикову цю накладку на кермі витягнули, круїз-контроль вставили, поїхали далі. Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Хто додивився це відео до кінця, натисніть паузу, напишіть коментар, яку автівочку вам показати в наступних відеооглядах. І також не перемикаємо, зараз покажу автівочку, яку ми підібрали для нашого замовника. До нових зустрічей, всім па-па! Так, друзі, всім доброго дня. Виконали сьогодні супровід на авторинку і знайшли ось такий досить непоганий варіант. Шукали Opel Astra J, Ford Focus третього покоління. І це в нас не увінчалось успіхом. Знайшли ось такий пижик, 308, 15 рік, парктроніки перед-зад, гарненький колір, весь в рідній фарбі, на легкосплавних дисках. Пробіг у нас 240 тисяч, рідний перевірений 100%, є витяг по CarVertical, по базі даних, замінене в нас щеплення і також стоїть новий сажовий фільтр. Як ви знаєте, ці автомобілі на 200 тисяч треба робити велике обслуговування і робити заміну екології. Тут у нас вже все зробили, сажа в нас 0,4 грама. Це є досить класний показник. Гарний колір, 15 рік, 1,6 дизельок, по ціні став 9300 доларів. Гарненький стан, непогана комплектація з панорамою. Всі вікна у нас в оригінальні. Тільки що пройшли станцію технічного обслуговування. По автомобілю, в принципі, критичних зауважень нема. Єдине, що потрібно змастити або замінити пальці на передньому супорті. В принципі, все. Гарний стан, непогана комплектація і адекватний автомобіль в рідній фарбі.